Чергове засідання виконавчого комітету Чернігівської міської ради тринадцятого квітня охоплювало лише одне питання, що стосувалося надання одноразової матеріальної допомоги винагороди мешканцям міста Чернігова за особистий внесок у відновлення міста-героя від наслідків російської військової агресії.
Це працівники комунальних підприємств нашого міста, закладів медицини, закладів основ освіти. Якщо казати сьогодні за цифри, то сьогодні затверджено перелік осіб дві тисячі двісті сімдесят дві особи на загальну суму шість мільйонів вісімсот двадцять п'ять тисяч гривень, яку, я сподіваюся, ми встигнемо профінансувати ще до вихідних.
Загалом після започаткування цієї програми одноразову матеріальну допомогу вже отримали п'ять тисяч чотириста двадцять чотири мешканці на загальну суму шістнадцять мільйонів двісті сімдесят вісім тисяч гривень.